Привіт, українці Мадриду. Е, Вибачте, що я вас так часто турбую, але ви самі розумієте, е, я практично тону, в будь-який момент можу щезнути з поверхні води, бо тому що в мене дуже багато різних проблем. Е, Як ви знаєте, ціла величезна асоціація «Слав'янська вершина» проти мене веде інформаційну дискредитаційну війну, плюс поліцейські, які захищали безсмертний полк, хочуть мене також посадити. Плюс е, дуже, дуже неприємно на цю тему говорити, але Церква Спасіння Боже, вона також взялася за те, щоб мене називати агресивною людиною. Так ось, чому я про це говорю? Тут відкрилися ще деякі факти. Ви пам'ятаєте історію про те, як я працювала на роботі в Іспанії, і моїми колегами по роботі були росіянки. Так ось, одного разу одна з них, з цих росіянок, мені сказала: «Світлана, ми маємо право убивати вас». Я тоді, почувши ці її слова, вирішила подати на неї заяву в суд. Я викликала поліцію і кажу: будь ласка, ось росіянки, вони погрожують мені, моїм рідним і всім іншим українцям. Фактично вони погрожують смертю, бо тому що якщо вони говорять, що вони мають право вбивати нас, значить в них це є в серці. Так ось, що відкрилося? Що служителі церкви Спасіння Боже, виявляється, вважають мене агресивною людиною за те, що я тоді подала заяву на росіянок. Тобто, на думку цих віруючих людей, я не мала права, бо тому що християни повинні пробачати, християни повинні бути миролюбивими, християни не мають права подавати заяву в суд. Ось, ось вам просто ще один факт того, що ці так звані християни, так званий пастор Демко і також Юрій Куник, хай би вони самі розібралися в тому, що вони навчають людей і в своїй ідеології. Тому що я вважаю, що я мала право і мені потрібно було це зробити. Щоб зупинити зло, мені потрібно було звернутися до поліції. А ці пастори говорять, що я агресивна людина, тому що я не поступаю по-християнськи. Ось вам ще одні докази наших віруючих.